І всім привіт, друзі, з вами я, Каркар, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Modern Warfare три, а точніше, сьогодні ми будемо, пацани, грати в Warzone, через те, що сьогодні, пацани, я буду грати в режимчик, який називається Відродження. Тобто, ем, в чому прикол цього режимчика? На даний момент в цьому режимчику є три карти. Е, всі вони відбуваються в одному місці, якщо, е, якби, якщо так об'єктивно, то якщо ви зайдете в королівську битву, це буде вся одна карта, але так то це три різні карти. Е, на, е, три різні карти, які називаються електростанція Попова, е, вої, військова база Орлова і е, Зараван Suburbs, я навіть не знаю, як це перекласти, але якби такі, е, якби, е, окрай, ну, якби, е, район такий міста Зараван, бо це якби все місто Зараван разом з електростанцією Попова, але такий якби один з райончиків міста Зараван, пацани. Е, і якби ми можемо, в принципі, тут грати на різних картах. Ми можемо грати, наприклад, е, тут ми можемо грати на Попов Power Орлов, військова база Орлова і ця, якби карта, я вам що розказував. А також ми можемо грати на карті Вондель, також ми можемо грати на карті Ashika Island, або також ми можемо грати на е, ротації, яка відбувається тільки між, між Вонделем і Ashika Island. Але е, якби, е, тепер сьогодні я буду грати в іменно на цьому Урзикстані, тобто на цих, е, на цих трьох картах, які, якби, е, яка мені вже вибереться, яка мені якби вже ротується. Ну, мені ротувалася карта е, електростанція Попова. Досить прикольна карта, я її люблю. Також вона використовується в наземній війні в Call of Duty Modern Warfare три. Це прикольно, це все класно. Е, тому давайте я би під... Мені вже, точніше, підгружається якби, каточка, мені вже підгружається каточка. Е, також, пацани, не забувайте дивитися мої відео. У мене тепер дуже дофігіще відео по, по Call of Duty виходить. Це прикольно, це класно. Я надіюсь, вам це подобається, що у мене виходить прям багато-багато відео по Call of Duty Modern Warfare три. Пацани, Modern Warfare три або там Modern Warfare два чи Warzone, пацани. Е, окей, пацани, м- давайте, нам підгружається каточка. У мене, до речі, такий скінчик Соупа, візиточка прапора України. Е, якщо що, це відродження в чотири ну, групи по чотири, типу по чотири ігрока. Я серйозно, я забув, скільки разом ігроків, тобто скільки разом груп, але в одному загоні у нас буде чотири гравця. У нас буде чотири гравця. Все, нам загружається, поки що у нас, у нас, блін, два челіка, в яких по одному... А, ні, ні, все підгружилося. У нас, по-моєму, буде тільки три челіка. У нас, по-моєму, буде тільки три челіка в загоні. Е, і...
ми якби будемо грати, і там досить, до речі, доволі прокачані челіки. Мені здається, проти них я такий трошки слабенький, звичайно. Але я тільки прокачуюся, так скажем, в Call, Call of Duty. І граю, бо реально мені Call of Duty подобається, я в неї дуже багато часу в ній провожу. М, Окей, пацани, е, давайте, нам грузиться, е, нам грузиться карта електростанція Попова. Давайте виберемо наш цей, е, нашу цю штучечку, нашу цю штучечку. Е, воу-воу-воу. По мені вже стріляють звідкись. Так, давайте, убили, убили. Ха-ха-ха. Убив прям е, з спини. Ну, може, трошки б жорстко, але, е, але все-таки. Давайте приляжемо тут, е, як ми бачимо. Ні, ну це не вся вся карта, якби е, у нас поки що, поки ми тренуємося, ми можемо е, якби грати на е, цій всій якби, е, карті, так об'єктивно. Але відроджуватися ми е, по-любому будемо е, на е, базі Попова. Так, давайте. Йой-йой-йой-йой, я трошки наніс йому урончика, але все-таки програв, все-таки програв. Ну, до речі, це прикольний режимчик відродження для тих, хто м, є ще не такий сильний, не такий прокачаний. Тобто ви не можете боятися, що якщо вас уб'ють, то все, ви вже кінчаєте гру. Ну, все рівно, все рівно в королівській битві, навіть якщо ви, е, навіть якщо вас убили, навіть якщо ви думаєте, що все ні, але за першим разом, якщо вас убили, ви переміщаєтеся у гулаг, пацани, ви переміщаєтеся у гулаг, а за другим разом вас може е, відродити ваш загін, пацани, ваш загін. Е, ну, ну, гулаг, якщо що, то це в'язниця, це така в'язниця, типу. Або, ну, такий як табір такий, типу, ну, там можуть сидіти і прості в'язні, і не прості, не прості в'язні. Е, дивіться, пацани, нам треба, як я розумію, вискакувати тут. Вискакувати тут. Ми бачимо, це все карта, це вся карта, на якій ми можемо грати. Е, бачимо цю карту. Якби це все велика карта одного міста, але ми можемо грати тільки, е, це якби на цій тільки карті, на цій тільки зоні ми можемо грати. Далі ми вже не можемо. Далі вже напущений газ, і там ми просто, якщо все-таки туди і попадемо, ми просто нам кирдик. Нам кирдик, пацани. Е, давайте, пацани, я спущуся тоді в цей блок. Електричний, атомний, не знаю, що за блок такий. Давайте беремо датчик, е, датчик серцебиття. Нам треба, я так поняв, теж пушечки шукати, це все окей. Е, давайте, штурмова винтовочка. Е, набір для самореанімації, пацани. Набір для самореанімації. Е, це важлива штучечка. Це важлива штучка, але вона би більше мені пригодилася в королівській битві. А це відродження, тобто вона тут аж так сильно і не пригодиться, пацани.
Наскільки мені здається, може я і помиляюсь, може я і помиляюсь. Е, але, в принципі, мені здається, пригодиться, щоб зберегти вас від смерті, бо е, все-таки хто ж хоче, навіть якщо відродження, то хто ж хоче помирати. Дивіться, я прийняв контракт на ліквідацію, пацани. Тобто у мене є вже конкретна ціль, яку я можу, пацани, пацанчики, ліквідувати. І дивіться, пацани, е, давайте, мені би треба ліквідувати було ціль. Дивіться, пацани, йой-йой-йой-йой. Мене підбили. Та, я зловив пулю, я зловив пулю. Я хочу цю штурмову винтовку підібрати. Так, де? Де? Воу-воу-воу-воу-воу! Я в засаді, я в засаді, челіки, я в засаді. Йой-йой-йой-йой. Е, окей, пацани, дивіться, е, я відрожуся, але союзники мої мають будуть протриматися м, до кінця відліку, і відродження моє буде через скількись там секундок, через скількись там секунд. Тобто чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, у нас тут прям такий є таймер є. Е, слава Богу, у нас тут живий челік, я надіюсь, він протримається. п'ять, чотири, три, два, один. Пацани. Ми відроджуємося, ми відроджуємося, і зараз ми будемо... Випадаємо. Е, я швидше всього, куди би я хотів піти? Я би хотів вже тепер е, більше на землі, так скажемо, поборотися. Е, поборотися на землі і е, скакнув би я десь тут, знаєте. Давайте скакнемо і давайте, давайте, давайте. В принципі, мені здається, тут лута буде мало, аж тепер до мене це дійшло, але ні. Е, дивіться, штурмова винтовочка, штурмова винтовочка. Ящик з бронею. Я тут бачу челіка. Воу-воу! Чекайте, нам, я так поняв, у нас круг ще зменшується, бо у нас є якби така велика кругла карта, і у нас ще тут навіть газ напускається. Тобто ось такий досить прикольний, у нас така прикольна штучка. Е, давайте, блін. Я видів челіка. Ой-ой-ой, мене опять убили, мене опять убили. Чого ж так не повезло? Чого ж так не повезло? Е, давайте, пацани, ми чекаємо, поки е, ми відродимося, поки ми відродимося. У нас один з союзників е, погинув, у нас один з союзників погинув, а у нас, я так розумію, є разом всіх чотири, бо я там вижу з номером один, челік є. Е, але бачите, там уже газ, там вже налітає газ, і я не розумію, що цей челік бере і летить сюди. Не розумію, що цей челік бере і летить сюди. Але окей, все, я відроджуюся, я відроджуюсь. Мені вже пофіг, що там ті челіки. Я відроджуюся, і це буде супер. Знаєте, нам, нам, нам насувається до нас газ приходить. Так скажемо. Ну, нам напускається газ, і давайте, бачите, прапор Узбекистану, тільки без гриба. Але давайте... Е- бам-бам-бам-бам.
Давайте тоді приземлимося. Тільки давайте тут десь. Мені здається, це ідеальна буде зонка для того, аби полутатися. І я знайшов пушечку, я знайшов пушечку. Е, давайте беремо другу пушечку, беремо якийсь брюн там. Блін, це якийсь пулеметик похожий. Ну я поки що з цією штурм... штурмовою побігаю. Йолки-палки, я впав, я впав, я впав. Е, нічого страшного, нічого страшного, я живий, я живий. Парашутик відкритий не успів. Дивіться, нам напускається газ, і нам зараз, я би подивився, коли нове коло буде газу. Дивіться, пацани, нове коло у нас вже більше переміщається туди до цих реакторів. Більше туди переміщається до цих реакторів, до цієї труби атомної. Е, тут прапори ще якісь, може місце Заравана, може не знаю. Е, що тут пише? Е, Альта Консу...
Последнее отменяется.
Ну, якась, типа, не знаю, якась компанія з будови чогось. М. Окей, пацани, я коло цього реактора. Е, в принципі, коло цього реактора бігає дофігіще челіків, але я це знаю тільки з королівської битви. А з цього... О, бабки, бабки, бабки. Це Хольгер, а це штурмова. А ні, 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 цю, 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 виберу цю. Не хочу цей Хольгер. Виберу цю, вона більше скорострільніша. Все ж таки вона штурмова вінтовка, і все ж таки вона буде трошки покраще. Давайте подивимося, що тут на цьому, на цьому, на цій возвишеності. Може тут щось вдасться нам полутати. Там графіті, як ми бачимо, всякі, е, уже такі це від карти накладені. Давайте, пацани, візьмемо цю штурмову винтовочку. Я би воз'єднався, так скажем, з нашим складом, з нашим складом воз'єднався. Тому нам треба десь тут зайти. А чекайте, де цей челік, де цей челік? Він тут... Воу-воу! Воу-воу-воу! Пацани, ну тут прям жорстко, так, що мене зносять постійно, мене зносять постійно. Але тут у нас ще відлік зробився трошечки подовший, трошечки подовший, і бачите, ми у нас уже перші чекали щось п'ятдесят секунд, по-моєму. Е, але тут якісь очки, я так вижу, союзники получають, і нам зменшується трошки цей відлік, не розумію. Ну, цю штуку, цей прикол я вже не знаю, але як ми бачите тут, як ми бачимо тут склад, е, повністю два наших челіка, тобто вони тут, мені здається, їх би тут не мали вбити, до мого відродження. Як ми бачимо, у нас є ще там один челік, так що наш склад, він топовий тільки до того моменту, доки я у них не була. А дивіться, я у газі, я ну, а ні, не у газі, просто дивіться, скільки тут цього газа. Е, дивіться, я зразу падаю тут, падаю тут наш склад, е, не хочу інше нічого чути, ніяких інших варіків. Падаю тут. Е, але нам, нам тут одного челіка вже вбили. Це я думаю, чи сюди скакну. Ну, я скакну, вже скакну.
Берегись, оглушающая!
Воу-воу-воу.
Меня зацепили!
Ёлки-палки!
Помощь!
Меня тут прям пацики вбивають. Е, прям з непонятно навіть звідки, але вбивають з усіх сторін, вбивають з усіх сторін. Окей, пацани. Поки що я ще не такий прока... А мене звер... зверха вбивають, ну йолки, ну я би тоді е, в такому варіку, я би вообще навіть нічого то і не зробив, пацани. Нічого то навіть би і не зробив, пацани. Ну, не повезло, не повезло, не повезло. Але чекаємо, поки наші союзнички протримаються, поки наші союзнички протримаються. Е, ну і поки я відрожуся, поки я відрожуся, е, от тоді буде все окей. Все буде тоді good і зашибісь, пацани. Good і зашибісь. Е, давайте, let's go, грузиться сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, давайте, нам уже тут ще газ напускається, у нас зараз піпець який маленький кружок буде. У нас зараз буде піпець який маленький кружок. Я, мені здалося, що я в газі відродився. Ну, не в секторі газу, якщо ви поняли, про що я. А просто в газі. Газ, газ.
Подкрепление скоро прибудет.
Дивіться, бачите, який тут кружочок піпець маленький. Чекайте, союзник тут відро... відроджується, він тут спершу летить. Я надіюся, я хоча б одного якогось уб'ю челіка. А то буде фігово, якщо ні одного не уб'ю. Давайте я поки що тут буду в цьому кружку бігати. Е, давайте, якийсь шериф, що? What the hell? Е, давайте беремо тут, лутаємося, якийсь мішочок, якийсь мішочок. Ви просто не звертайте уваги на те, що я можу грати реально так, як трошки нуб. Ну, бо, ну, бо все ж таки, все ж таки тут челіки по пару років грають, всі частини колди, походу, мають. Е, ну, я теж фанат колди, але е, якби м, кампанія, тобто сюжетка це одне, а це собі друге. Це собі друге. Так, давайте, пацани, входимо сюди. Входимо сюди. Я там видів челіка, я там видів челіка. Ну, я, по-моєму, йому не наніс ніякого урончика.
Газ приближается. Противник высаживает десант.
Давайте, пацани, е, газ уже є. Десь у нас тут тачечка є, це чиясь тачечка, точніше. Мені здається, тут зараз будуть челіки. Коби би мене не вбили, коби би мене не вбили тут.
Внимание, кто-то из вашего отряда еще не в безопасной зоне.
Так, стоп, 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 давайте! Убиваємо, доубиваємо челіка, доубиваємо челіка. Все, let's go, let's go. Перший мій кілчик, перший мій кіл, кільчик. Е, давайте датчик серцебиття, датчик серцебиття, це Б П Л А, розвідки. Е, все, let's go. Я вообще офігенніше все зробив. Челіка е, зарубасосили, зарубасосили, пацани. Ви думали, що я нуб? Ні, я не нуб. <laughs> Окей, пацани, давайте я зарубасосив челіка. Угу.
Так, тут піпецький кружок маленький. І так сильно навіть укриттів якихось таких е, особо нема. Навіть. Та ну, ні, в принципі, щось тут є. Чекайте, ні, це наш, це наш, це наш. Я думав, хто тут, блін, так біжить і навіть мене не зачепив. Оце ж наш, це наш, це наш. М-м, це портативне укриття, воно таке собі, але окей, давайте візьмемо. Я вже його взяв, точніше.
Подкрепление скоро прибудет.
Е, якась душа. Давайте візьмемо це, давайте візьмемо це, давайте візьмемо це.
Возрождение закрыто, вторых шансов не будет.
Пипець, пацани, дивіться просто, який тут маленький кружок. Подивіться просто, який тут маленький кружок.
Дроны сбрасывают станцию покупок рядом с вами.
Дивіться, там челіки, там челіки збігаються. Е, тут БПЛА розвідки. До речі, тут якийсь комплектик скинули. Станція покупок, станція покупок. А, ні, мені станція покупок до одного місця. Е, давайте, пацани, е, кружочок. От тут кружочок реально без укриттів. Тобто тут укриття ніякого зовсім то й нема. Тут треба надіятися лише на самого себе, пацани. Там челік, там челік. Ну, я його, понятно, не зачепив. Понятне діло. Воу-воу-воу-воу! Так, чекайте, приляжем, приляжем. Бронепластини. Обов'язково. Круг зменшується, пацани, але поки що я побуду тут, я в то колечко навіть не хочу йти, бо там челіки вже зайняли заправочку. Бо там укриття це, по-моєму, той тунельчик. Навіть не тунельчик, ну і заправочка, заправочка, понятно.
Достаньте свой отряд в безопасную зону, никто не должен отстать.
Само собою. Прикол в тому, що в цьому газі навіть нічого не видно. Якби у мене ж була снайпа, я би був радий. Я так ніколи не хочу снайпи, але... Блін, ну тут звідси, понятне діло, я не зачеплю. Не зачеплю нікого. У мене грена є. Піпець, бачите, скільки тут зривів? Тут ці челіки, походу, різко почали грени кидати. Десь, пацани, часу не так багато є, і тут уже газ, тут уже газ, тут уже газ. Мені нічого інше не лишається, як іти в цей кружок. Як іти в цей кружок. Ой-ой-ой-ой. На заправці там уже челіки є, там уже є челіки. Але я, в принципі, знаю, де я буду. Я, в принципі, знаю, де я буду. Мені тут тільки треба прийдеться лежати. Чи це взагалі навіть бомбардіровка якась?
Осталось девять, не ослабляйте натиск.
Так, там челік. Що за стоп?
Вам угрожает газ, безопасная зона переместилась.
Пацани, тут бомбьошка прям! Зидьте. Йоли-пали, би мені під ці мінометні удари не попасти.
Советую направиться в безопасную зону.
Зидьте, що тут, тут, блін, паркан знесло, йоли-пали!
Прощаются. Теперь все придет.
Тут прям бомблять би просто ніхто не, не вижив, просто ніхто не вижив, пацани, бо е, уже сім челіків лишилося, а кружочок такий вже. Воу-воу!
Та йолки-палки, йолки-палки, наніс йому урон, наніс йому урон.
Газ приближается.
Ай-яй-яй, убили мене, убили. У мене третє місце, пацани, третє місце, видите? Ну, трошки, ну, я все-таки протримався, все-таки довго протримався. Але тут же нема було куди би відроджуватися, пацани. Ну, тому, в принципі, класно, в принципі, класно. Е, сьогодні ми пограли в, ка- е, в режимчик відродження на карті електростанція Попова. Тому дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Не забувайте дивитися мої нові відео по Call of Duty Modern Warfare два разом з Warzone, е, точніше, Modern Warfare три разом з Warzone, е, і Modern Warfare два, і інші ігри, бо я багато ігор знімаю, ви це знаєте. А з вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока, друзі. Пока, пока, пока.